Більше 2 місяців минуло, відколи росіяни атакували дроном Чорнобильську АЕС. Внаслідок удару загорівся конфайнмент. Це арка, яка накриває об'єкт укриття, зведений над аварійним четвертим енергоблоком. Конфайнмент – це надзвичайно складний інженерний проєкт, над яким працювали десятки країн. І після російського удару він перестав функціонувати так, як мав. Це, зокрема, констатують у Greenpeace. Що буде з конфайнментом далі і які ризики, головне, несе його несправність? Про це далі говоримо з міністеркою захисту довкілля та природних ресурсів України Світланою Гринчук. Пані Світлано, добрий вечір.
Доброго вечора, Яна.
У Грінпісі, зокрема, говорять про те, що конфайнмент взагалі, можливо, доведеться замінити.
Так, дійсно.
Яка позиція міністерства з цього приводу?
Ну, точну інформацію щодо того, як ми будемо діяти кінцево з конфайнментом, буде після того, як ми завершимо обстеження, яке зараз триває. Одразу після удару Україна звернулася до всіх наших партнерів, разом з якими було здійснено і конструювання, і будівництво нового безпечного конфайнменту. Очолювали всю цю роботу, менеджерили всю цю роботу ЄБРР. Спеціалісти після того, як було погашено пожежу, а я нагадаю, що біля 3 тижнів тривали певні осередки, ми знаходили тління, осередки горіння, і тому і ДСНС, і працівниками Чорнобильської атомної станції, зони відчуження проведена була колосальна робота для того, щоб зупинити даний процес. І в нас по результатам є руйнування від самого удару шахедом, це десь 15 метрів квадратних, і ще <clears throat> десь 50 метрів квадратних, це у нас невеличкі отвори, які довелося робити для того, щоб потушити гасіння, тління, які виникали. 3 березня відбувся візит експертів ЄБРР, проведені відповідні наради з експертами, з науковцями, з працівниками Чорнобильської атомної станції. Відбулися дзвінки з компаніями, організаціями, які безпосередньо здійснювали роботу по конструюванню і будівництву арки. Після цього було вирішено, що будемо робити повне таке обстеження. На це з рахунку ЄБРР було виділено 400 тисяч євро для того, щоб провести це обстеження. І десь вже в найближчі тижні, тижні два, я думаю, ми отримаємо результати даного обстеження. Далі в нас такий план, що ми розподіляємо на два етапи роботи. Перший етап – це фізичне закриття тих, ну, говоримо, як є пошкоджень дірок, які виникли після і тушіння пожежі, і безпосередньо після атаки дроном, для того, щоб зупинити потрапляння опадів, для того, щоб більше вже підготуватися до там сезонів дощів, все, що може впливати, потрапляти, скажімо так, в новий безпечний конфайнмент через ці отвори. Другий етап – це вже більш складний етап, тобто ми закриємо те, що зараз пошкоджено якби візуально. Наступний етап – це повернення функціоналу нового безпечного конфайнменту, того, який він виконував до атаки. Це повернення герметизації, це повернення всіх захисних функцій, непропущення радіації, різних викидів, для чого саме і будувався новий безпечний конфайнмент. Скільки це займе часу і скільки це буде коштувати, ми зможемо визначити вже, як я сказала, після оцінки збитків, вражень, коли ми будемо розуміти, які саме функції втрачені конфайнментом, які можна достатньо швидко повернути, на які потребуватиметься трішечки більше часу. Але в червні місяці на асамблеї донорів, яку збирає ЄБРР, в Лондоні, ми маємо представити спільно з колегами, з партнерами, з якими робимо цю роботу, маємо представити даний чіткий план для того, щоб і перенаправити кошти, які зараз є на рахунку ЧАЕС в ЄБРР, і також оцінити, чи потрібні нам ще додаткові ресурси, додаткова донорська підтримка для того, щоб повернути повністю функціонал самої арки.
Пані Світлано, я правильно розумію, що зараз робоча гіпотеза полягає в тому, що цей конфайнмент пошкоджений можна буде відновити, що його не треба прибирати і ставити новий?
Ні, абсолютно. Зараз у нас така ведеться робота, щоб максимально використовуючи даний вже каркас, використовуючи дану конструкцію, щоб відремонтувати ті участки, які були пошкоджені, і повернути функціональність арки.
Ну, поки це все ще на етапі вивчення, потім пошук фінансування. Тобто це дуже складний довгий процес. От поки конфайнмент не виконує своєї функції, як це впливає на, власне, сам об'єкт укриття, от той саркофаг, який накриває, власне, залишки четвертого енергоблоку, і які ризики це може нести, те, що зараз конфайнмент не виконує свої функції?
Частково не виконує дійсно свої функції, тому що відбулася розгерметизація через пошкодження. В той же час Ми проводимо радіаційний контроль і моніторинг як всередині, біля самого саркофагу, по різним ділянкам всередині конфайнменту, так і по периметру, і в різних точках в зоні відчуження, для того, щоб контролювати, чи немає будь-яких відхилень в радіаційному фоні. На сьогоднішній день одразу, і це ми почали робити одразу після того, як відбувся удар, після того, як відбулися пошкодження під час пожежі, і зараз продовжуємо. Причому проводиться моніторинг не тільки стаціонарною системою моніторингу, а і пересувними лабораторіями, мобільними лабораторіями, які також в різних точках заміряють. Ніяких порушень, ніяких коливань в радіаційному фоні на сьогоднішній день не зафіксовано.
Угу.
Це говорить про те, що якби не відбулося, на щастя, пошкодження основних об'єктів, які можуть нести загрозу. А це, як ви вже сказали, саркофаг, яким накрито четвертий пошкоджений реактор, і також нестійкі конструкції, які знаходяться під конфайнментом. Конфайнмент же будувався для того, щоб у разі будь-яких ядерних інцидентів, а це в нашому випадку будь-якої зміни ситуації з саркофагом або з нестабільними конструкціями, щоб витік радіації, який в цьому випадку може бути, щоб не потрапив в навколишнє середовище, захистити навколишнє середовище і захистити людей. Такого там, не те, що витоку, страшно говорити, хочеться людей заспокоїти, що немає ніяких змін.
Угу.
Тому зараз якби наша основна задача, тому що відбутися може все, що завгодно, маючи особливо такого сусіда, як росіяни. Зараз наша задача, хоч ми і розуміємо, що процес сам по собі, якби це був звичайний час, займав би довгий період часу, додаткове фінансування, але зараз і ми, і команда ДАЗВу, команда ЧАЕС, і наші міжнародні партнери чітко розуміємо, що час – це наше основне, що треба, з чим треба нам зараз боротися і зробити нашу роботу якомога швидше, тому що чим швидше ми відновимо функціонал арки, тим безпечніше почуватимуть себе не тільки українці, але і європейці, яким також в разі чого загрожує дана ситуація.
Так. Угу. Пані Світлано, щодо часу, цього тижня минає 39 років з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Термін придатності об'єкту укриття, отого, що накривається аркою пошкодженою, 25-30 років. Відповідно, він уже давно вичерпаний, і це одна з причин, чому будувалася арка, аби протягнути оцей час, коли Україна має вирішити, що ж робити далі з залишками четвертого енергоблоку. То які наші плани в зв'язку з тим, що і арка пошкоджена, і термін придатності укриття вже вийшов?
Ми продовжуємо нашу роботу і щодо роботи з саркофагом, і з нестабільними конструкціями. І дійсно зараз складається ситуація, що ті терміни, які ми ставили для себе і по демонтажу нестабільних конструкцій, по подальшому обслуговуванню саркофагу, їх доведеться трішки сунути, принаймні на той період, поки ми не відновимо функціонування повноцінне арки. Але хочу ще раз запевнити, що ніяких порушень в роботі саркофагу, ніякої зміни ситуації з нестабільними конструкціями не фіксується, і ми бачимо, що поки що ситуація залишається достатньо стабільною. Тому завдання номер один – це відновити функціональність арки. Завдання номер два – це продовжити роботи, які в нас були заплановані і щодо експлуатації саркофагу, і щодо демонтажу нестабільних конструкцій.
Де ми будемо брати гроші на ремонт арки і якщо далі вже дивитися, власне, на роботи з самим саркофагом?
Угу. Ну, в нас на Чорнобильському рахунку, який оперується ЄБРР, який поповнюється асамблеєю донорів, є кошти, ну якраз були передбачені кошти саме на демонтаж нестабільних конструкцій, на обслуговування саркофагу. Влітку, от якраз коли відбудеться асамблея донорів, будемо приймати рішення щодо можливого перенаправлення частини коштів на ремонт арки і відновлення її функціоналу. І далі вже будемо оцінювати, скільки нам буде не вистачати. І тут дякую партнерам, вони завжди підтримують і завжди допомагають на протязі всього цього періоду від початку, коли сталася аварія, всі ці 39 років ми постійно отримуємо допомогу від партнерів на різного роду заходи в зоні відчуження для того, щоб забезпечувати ядерну і радіаційну безпеку.
Угу.
Тому я маю там всі надії, зараз же багато партнерів підтверджують, що готові зробити додаткові внески для того, щоб повноцінно довести цю роботу до кінця.
Пані Світлано, зрозуміло, тоді у нас буде з вами привід ще поспілкуватися після того, як оце дослідження наслідків удару буде завершене. Тоді вже будемо говорити про те, хто буде відновлювати, де ми будемо брати цих фахівців, тому що це надзвичайно складна історія. Дякую вам за те, що приділили час сьогодні. Це була Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України.